Коротше, якась столова в центрі Вінниці, коротше. Захотів похавати і тут бачу, коротше, знаменитого блогера. І, коротше, подивимося, чим він харчується. Вот, він рішає зараз важливі TikTok проблеми, які зараз актуальні там в TikTok. Вирішує проблеми і вирішив перекусити. Він такий собі асорті взяв із всього потрохи називається. Так лучше заходить, каже. Якщо взяти всього потрохи, то, коротше, можна наїстися. Якщо щось одне береш, то нічого не наїсися, коротше. Таке якось борщиця ще там взяв, коротше, вот. Ще якось там зелень, там, щоб мозги хорошо работали, щоб лучше відео знімати в тіктоці, коротше. Борщ, суп. Коротше, перша, друга в кружки подають, коротше, понял? Налили борща і супа в кружку. Така гаряча кружка, як знаєте, продають в пакетах гарячі кружки, а це така.